В дитинстві Михайло Михайлович згадував, що стіл обов'язково застеляли запашним сіном, чистою скатертиною.
Це дитячі спогади Михайла Коцюбинського про Різдво вдома. Його записи, листування та подарунки зібрали співробітники музею-заповіднику і створили екскурсію «Різдво і Новий рік» у родині Коцюбинських. З неї відвідувачам розповідають про традиції святкування Різдва сторічної давнини.
До столу сідали з першою зіркою, їли кутю, юшку з солоної риби, узвар з фігами. Обов'язково співали колядок, щедрівок, на Новий рік посівали в хаті зерном, також обов'язково ходили до церкви або костьолу і теж спостерігали навіть тут в Чернігові от таку, може, не настільки урочисту, не настільки масштабну, але теж ходу в самому костьолі, під час якої теж виносилася оця лялька Ісусик.
Траплялося так, що Коцюбинський на новорічні свята був у від'їзді. У музеї кажуть, збереглося багато листів, які він адресував дружині в Новий рік. Є листування з Вірою до шлюбу.
У листах він пише про подарунки, які йому надсилає, наприклад, ще наречена Віра, коли він ще у Вінниці за буквально за місяць, за кілька тижнів до одруження, пише їй передноворічного листа і описує, як святкуватиме, і описує згодом, яку він посилку отримав від Віри.
Віра дарувала йому паперові іграшки для новорічної ялинки. Ці тепер експонують у кімнаті бабусі Михайла Коцюбинського. Їх за описом у листі відтворили співробітники музею. Відомо також, що Михайлу Коцюбинському довелося святкувати Різдво на острові Капрі. Звідти він надсилав подарунки родині.
Там дарують і ляльки, в яких замість ніжок, замість тіла е, сушені фрукти нанизані на спеціальні прутики, е, і вино, різноманітні тканини, солодощі, букети. І от там на Капрі ці подарунки виставляють на всі свята, на столах, можна сказати, теж прикрашають ними будинки.
З екскурсії можна дізнатися, як Михайло Коцюбинський готувався до зустрічі Нового року.
Допомагав дітям прикрашати ялинку, запалював бенгальські вогні, навіть там хлопав з хлопушок, співав щедрівок.
Також відвідувачам покажуть новорічні поштівки доньки Коцюбинського Ірини. Побачити екскурсію про Різдво Коцюбинських можна цієї неділі за попереднім записом. Надія Куліш, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.